Міжнародні фонди та організації готові і надалі допомагати Харкову у відбудові та реновації будинків та квартир, що зазнали пошкоджень під час ворожих обстрілів. Так, лише протягом минулого року завдяки міжнародним партнерам та місцевому бюджету, наголосив міський голова Ігор Терехов, у Харкові вдалося відновити більше 200 будинків. Тому на зустрічі із представниками фондів обсудили подальші кроки в питанні відбудови міста. Йдеться про житловий фонд та соціальну інфраструктуру Харкова.
І я дуже розраховую на вашу підтримку, таку, як вона була до теперішнього часу. Перш за все, хочу вам всім подякувати за вашу позицію, за допомогу місту Харкову, за допомогу нашим людям. Повірте мені, що це дуже знакова і дуже важлива така підтримка, яку ми маємо з вашого боку. На жаль, дуже багато руйнацій, які є в місті, і люди потребують постійної підтримки. Дуже багато людей зараз хочуть повертатися в місто Харків, але у них нема даху над головою.
Згідно інформації муніципалітету, через повномасштабну війну без даху над головою досі залишаються близько 150 тисяч харків'ян. Тому у планах міжнародних організацій і партнерів Харкова продовжити роботу з ремонту, реконструкції та відбудови понівечених війною домівок харків'ян. Окрім того, планують долучити до проекту з відновлення післявоєнного Харкова і медичні та освітні заклади. В проектах, що стосуються шкіл та дитячих садочків, обов'язковою складовою буде облаштування укриттів. За попередніми даними, у планах на це літо міжнародні фонди налаштовані відремонтувати щонайменше 500 квартир харків'ян. І це лише попередні цифри на літній сезон.
Я вважаю, що ми повинні сконцентрувати наші зусилля з вашого боку, з нашого боку, щоб вони були і рухались у правильному напрямку, щоб ми концентрували фінансові наші можливості для того, щоб ми досягли результату, щоб ми не розсупонили оце все, а проаналізували і ретельно взяли будинок, зробили разом. Взяли будинок, зробили разом. І також і школи. Добре. Тому наше спільне зусилля, я впевнений, дадуть результат, якого чекають харків'яни.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.